Молода дівчинонько, про кохання забувай. Ти молода дівчинонько, про кохання забувай, бо я сиджу в криміналі за Україну рідний край, бо я сиджу в криміналі за Україну рідний край. Просидів я один рочок, просидів я другий рік, прийшли браття українці, визволять мене на світ. Прийшли браття українці, визволять мене на світ. Одну браму розвалили, другу браму розтягли, взяли мене за рученьки, на світ Божий вивели. Взяли мене за рученьки, на світ Божий вивели. Україно, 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 краю мій, я за тебе, Україно, муки тяжкі терпів, я за тебе, Україно,
Іно. Да. Йдемо, Ірину ж представлю тобі. Що ти? А говорив?
ми вже обмінялися телефонами.
Чудово, ну все добре. Все, чудово.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі українці, шановне товариство! Я хочу трошки розказати про ці події, які відбувалися в цьому палаці. Після поразки Карпатської України українці на Закарпатті хоч і були гнані, хоч і були нищені, але вони не склали зброю і далі продовжували боротьбу. Молодіжне крило ОУН, молодіжка ОУН створила свою підпільну організацію, і до сорок другого року вони розширювали свої межі і планували далі вести боротьбу з угорським окупантом.
Виступає голова Закарпатської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Куцин.
Але знайшовся зрадник, який зрадив І близько ста п'ятдесяти українців, патріотів, виключно всі були закарпатці, були арештовані, і саме в цьому будинку проводилися судові процеси над ними. І не тільки судові процеси. В цих підвалах їх в нелюдський спосіб катували, мучили, знущалися, принижували їхню гідність. Закінчилися процеси різними сроками ув'язнень, когось присудили до розстрілу, когось ув'язнили, але дух український зломаний не був. На жаль, зараз сьогоднішня влада нічого не зробила для того, щоб зберегти цю пам'ятку для нас. Як у Львові є тюрма на Лонцького, і може кожен прийти подивитися, де його діди, прадіди, де українці були нищені і гнані. На жаль, тут цей будинок допущений до розрухи, до розвалу, і маємо таку інформацію, що він вже планується продатися. Саме своїми цими заходами ми хочемо не допустити цього. Ми хочемо, щоб тут був український музей, музей визвольної боротьби. Саме тому ми зараз будемо сьогодні по ходу назад своєю смолоскипною ходою приймати заяву, рішення, будемо звертатися до місцевої ради, не давати цю святу для українців, политу святою українською кров'ю будівлю віддати якомусь новітньому олігарху. Це має бути пам'ять на віки про українців на Закарпатті, які боролися за українську державу, за те, що вони гідна нація і повинні жити разом із галичанами і наддніпрянами в одній українській землі. Зараз ми, товариство, прямуємо ще до пам'ятника Шевченка, там коротенький мітинг, і будемо всіх дякувати і розп- і прощатися. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!